Вітаю в ефірі випуск студентських новин. Квітень киянам запам'ятався французькою весною. Протягом фестивалю гості мали змогу насолодитися музикою та виставами, переглянути фільми і відвідати виставки. Сьогодні згадаємо, як розпочинався цей грандіозний захід. На відкритті була Ганна Кудрявцева.
Весна нарешті приходить у Київ. Люди збираються на Європейській площі, оскільки тут відбудеться відкриття вже тринадцятої французької весни. Глядачі зможуть побачити мультимедійну виставу про ескімосів ануків у пошуках тепла.
Очікувати дійство ще більше години, але народ вже починає бронювати собі місця. Щоб не занудьгувати, фотографуються з харизматичними мімами. А в цей час організатори тестують якість зображення. Правда, триватиме перевірка ще довго. Обіцяний початок о восьмій затримують на півгодини. Усі скаржаться на холод, хтось шикується в чергу за кавою, інші намагаються поквапити хід події. Врешті лунає голос організатора.
Вибачаємось за технічні складності та за затримку. Приємного вечора.
Чого тільки не робили ануки на українському домі. Ховалися в житі, поливали його дощем, влаштовували міжсезонні забави. Глядачам веселі чоловічки припали до душі.
Подібні дійства бачив в Європі. Дуже гарно, що французький інститут насправді створює такі заходи. Я людина мистецтва, чесно скажу, і мені дуже подобається, коли таким чином ми долучаємося до європейського, європейської спільноти саме в культурному сенсі.
Омріяну весну привіз своїми наспівами гурт Dakh Daughters.
Весняна академія НАТО стартувала четвертого квітня у Червоному корпусі Київського національного університету. Подробиці в репортажі Аліни Небельської.
двісті четверта аудиторія Червоного корпусу заповнюється швидко. Студенти, викладачі, політологи і експерти з безпеки. Київський університет зібрав їх на весняну академію НАТО. Центральна тема – стратегічні комунікації в умовах гібридної війни.
Якщо говорити вже про сьогодення, то надзвичайно актуальна нам ця співпраця, коли відомо, що відбувається в Україні війна, оголошена Росією, і якраз наші погляди не звертаються і до НАТО, як потужного військово-політичного блоку, на який би міг, звичайно, і повинен десь надати нам відповідну підтримку в забезпеченні миру, безпеки.
Центр інформації та документації НАТО вже майже двадцять років існує в Україні. Це вагома підтримка нашої держави в політичному діалозі з НАТО.
Ми підписали дорожню карту між НАТО і ер ен бе о для того, щоб допомогти Україні побудувати систему стратегічних комунікацій, щоб була система, яка зможе разом відповісти на будь-які виклики, чи це на якусь пропаганду, яка ведеться проти вашої держави, чи це інший інформаційний виклик, чи це якась кризова ситуація.
Основні загрози гібридної війни намагались сформулювати учасники круглого столу. Зокрема, політолог Євген Магда зазначив, що українці нарешті позбулись стереотипу «наша хата з краю» та заговорили про інформаційну війну. Проте Україна, за його словами, солом'яний бичок, в боці якого застрягла лапа ведмедя Росії.
Треба розуміти, що російська інформаційна машина нагадує такий, знаєте, каток для укладки асфальту. Вона дуже організована, вона працює на принципах державно-приватного партнерства. Там не шкодують коштів, не шкодують, в принципі, жодних, я б сказав, зусиль для того, щоб просувати свою ідею.
Аліна Небельська, Анна Несевра, Інститут журналістики.
Понад чотириста презентацій нових книжок, п'ятнадцять виставок. Це все на шостому книжковому арсеналі у Києві. Міжнародний ярмарок тривав із двадцятого по двадцять четверте квітня. Як розпочинався цьогорічний книжковий арсенал, бачила Ольга Лук'янчук.
Сьогодні у мистецькому арсеналі дуже гамірно та людно. І не випадково. Усі книгомани країни зібралися на найголовнішу букіністичну подію року – книжковий арсенал.
У повітрі пахне свіжим друком та фарбою. Численні відвідувачі губляться серед книжок та заходів. Паралельно з продажем літератури проводяться майстер-класи, відбуваються лекції авторів та видавців. Особлива увага цього року приділена проблемам війни, анексії Криму та переселенців.
Ми збираємо книжки для переселенців, які проживають в різних містах, поселеннях.
Хочемо їх якось підтримати, допомогти їм в тяжку хвилину. У нас є такі гарні листівочки, які вони можуть підписати і е, отримати нашу допомогу і підтримку таким чином.
Тут кожен знайде свою книгу: література на історичну тематику, посібники з економіки, філософії, художні книжки. Особливість цьогорічного арсеналу – поява якісних мистецьких видань, найбільш резонансні – ілюстрований кримінальний кодекс України, Ройберт та бестселер тридцять три митці у трьох актах. Представлені арсеналі й дитяча література, традиційні фаворити малюків – видавництво Старого Лева та А-ба-ба-га-ла-мага. Перші приваблювали дітлахів величезним принтом з обкладинки своєї новинки про космос «Джордж і таємний ключ до Всесвіту» Стівена Гокінга, А-ба-ба-га-ла-мага вкотре потішила шанувальників Поттеріани. Відвідувачі охоче діляться враженнями та розповідають про нові покупки.
Мені дуже подобається це місце, дуже цікаво. Мені дуже цікаво, що це таке. Ну, я його придбала.
Я постійно відвідую виставки, ярмарки книжок. Але такого велелюддя, як сьогодні, ще не бачив. Це, очевидно, почалася в нас культурна революція після занепаду.
Мені дуже подобається на мистецькому арсеналі, тому що тут можна придбати літературу різного жанру. І особисто я купила Клода Моне, і я дуже щаслива, тому що давно шукала його, от, і знайшла саме тут.
Ольга Лук'янчук, Інститут журналістики.
На рахунку Бориса Шарварка близько тисячі концертів та театральних постановок. сімнадцятого травня великому митцю виповнилося б вісімдесят сім. Про концерт пам'яті українського режисера-постановника Роксолана Приймак.
Уся мистецька Україна відзначила День пам'яті видатного режисера Бориса Георгійовича Шарварка. сімнадцятого травня за ініціативи генерального директора Національного палацу мистецтв Україна Романа Недзельського на будівлі палацу встановили меморіальну дошку Борису Георгійовичу. Наступним у програмі пам'ятного дня був концерт. В час, поки глядачі сходилися до приміщення Палацу Україна, у холі біля великої зали їх вітав музичний ансамбль на чолі зі скрипкою. Розпочався концерт зі спільної пісні «Ой у лузі червона калина». На сцені палацу виступали музичні колективи, танцювальні ансамблі, зірки української оперної сцени та естради. Багатьом з них довелося працювати з Борисом Георгійовичем, і всі згадують його як неповторного майстра своєї справи.
Таких немає. Це однозначно. Ніхто не зміг зробити те, що він зробив, ніхто його не міг замінити. Це всі кричали, коли він був, о, там, Борис Георгійович, Борис Георгійович.
Пішла, пішла людина, а <laughs> ніхто не міг зробити, замінити його. Він дуже був потужний, він міг робити свято людям.
Ведучими дійства були народні артисти України Василь Ілащук та Олексій Богданович і заслужена артистка України, організатор цього концерту Оксана Антонюк. Завдяки Борису Георгійовичу багато колективів та артистів з'явилися на сучасній українській сцені. Для багатьох він став батьком-творцем.
Борис Георгійович наш хрещений батько. Він нам дав творчу дорогу, він нам дав сцену, він нас повірив, він нас, можна сказати, він нас повів, знаєте, як старша людина, повів за ручку по життю. Людина він був непроста. Знаєте, мати таку відповідальність і так, таку, так би мовити, стезю в цій справі простих людей не буває. Він був о, такий жорстковатий, але він дуже був справедливий. Він, він, для, для нього важливо було успіх артистів на сцені, не одного артиста, успіх концерту на всьому сцені.
Концерт пам'яті Бориса Шарварка «Дарую вам свято» тривав близько чотирьох годин. Та жодна людина не покинула залу і дочекалася заключної пісні молитви за Україну «Боже великий єдиний». Роксолана Приймак, Інститут журналістики.
Вінницькі красуні влаштували аукціон на підтримку бійців АТО. Кошти збирали на лікування та медичне обладнання. Які лоти виставляли та скільки грошей вдалося отримати, розкаже Марина Шулікіна.
Учасниці конкурсу «Міс Вінниця» провели аукціон, на якому зібрали понад тридцять тисяч гривень для бійців АТО. На благодійну справу дівчата пожертвували речі, які зробили власними руками.
Ці гроші, я думаю, ми будемо спрямовувати на потреби військового госпіталя, який знаходиться у місті Сватово на передовій. І ми найближчим часом маємо намір виїхати, завести ряд медичних препаратів саме туди. І я думаю, ми докупимо це обладнання, яке є надзвичайно необхідним.
Завдяки аукціону присутні дізнались про різноманітні таланти дівчат. Вінницькі красуні виготовили картини, панно, вишивку, іграшки та прикраси. Також багато дівчат хизувалися своїми кулінарними талантами.
Представляла я ангела-охоронця, тому що вважаю, що це а, символ охорони, а, символ, який буде, ну, обороняти наших бійців. І ну, я думаю, що це якраз так актуально було зараз зробити саме ось такий лот.
Більше п'яти тисяч гривень – стільки коштує найдорожчий лот вечора. Таку суму віддали за картину, вишиту бісером. Організатори «Міс Вінниця» планують зробити аукціон традиційною частиною конкурсу і сподіваються, вже наступного року кошти збиратимуть задля іншої благодійної справи, але вже в мирний час.
Літо цьогоріч буде дуже спекотним, обіцяють синоптики. Боротися зі спекою вже почали виробники морозива. На фестивалі у Чернігові пригощали гостей холодними десертами. Скуштувати морозива поїхала і Христина Лисенко.
День матері в Чернігові став більш солодким завдяки фестивалю морозива.
На захід прийшли не лише дітлахи зі своїми батьками, а й охочі, які просто полюбляють морозиво. Всі стоять у довжелезних чергах за своєю довгоочікуваною порцією з українського ріжка, який важить сто кілограмів, від торгівельних марок «Джеламо» та «Ласунка».
Достатньо роботи в цей день мали працівники фестивалю, які роздавали морозиво усім присутнім. Найбільший ріжок в Україні став родзинкою програми.
Я считаю, что таких праздников должно быть больше в Чернигове, потому что мне самому очень понравилось, и я представляю, какая радость у детей была.
Для дітей проводилися конкурси у вигляді загадок та гри «Крокодил». Про матусь не забули ні на хвилину, адже більшість пісень, що пролунали на сцені, були присвячені саме їм.
Я очень сильно люблю мороженое, потому что на нем есть шоколад. Я очень сильно люблю шоколад. И хочу, чтобы этих праздников было больше, потому что тогда раздают всем деткам мороженое.
На цьому все. У студії працювала Анастасія Кулібаба. До зустрічі!